Привіт, малята! Кожного дня вулицями міста їздять машини, в повітрі літають літаки, по річках пливуть човни. Давайте його пригадаємо. Це автобус, а це вантажівка, автомобіль, літак, потяг, човен. Розумники діти. Пропоную пограти в гру. На екрані будуть з'являтися картинки з транспортом. Треба закрити очі, а потім, коли відкриєте, сказати, якого транспорту не стало. Ну що, поїхали? Називаємо, що зображено на малюнках. Човен, автомобіль, літак. А тепер закриваємо оченята. Відкриваємо, якого транспорту не стало. Вірно, автомобіля. Знову називаємо транспорт: вантажівка, потяг, автомобіль. Закриваємо оченята. А тепер відкриваємо і дивимось уважно, якого транспорту не стало. Уважні будьте. Так, правильно, вантажівки. Називаємо транспорт: літак, автобус, вантажівка. Закриваємо оченята. А тепер відкриваємо і дивимось, якого транспорту не стало. Вірно, не стало автобуса. Продовжуємо грати. Човен, потяг, літак. Закриваємо оченята. А тепер відкриваємо. Якого транспорту не стало? Вірно, дітки, не стало літака. Розумнички. Шановні батьки, за потреби відео можна поставити на паузу. Бажаю успіху вам, діти!